Доброго ранку! Мікроелемент, який життєво необхідний для росту, функціонування більше 100 ферментів та більшості гормонів, герой сюжету сьогодні – цинк. Цинк забезпечує нормальний стан шкіри, волосся, нігтів, важливий для повноцінної роботи нервової, ендокринної та імунної системи, покращує розумову діяльність, допомагає подолати нервове напруження, необхідний чоловікам для сперматогенезу і зменшує прояви ПМС у жінок. Причини дефіциту цинку – це вегетаріанство, недостатнє надходження з їжею або підвищена потреба в ньому при вагітності, лактації, після операцій, зловживання алкоголем, при захворюваннях кишечника, цукровому діабеті і прийом надлишкової кількості фолієвої кислоти. Прояви недостатності цинку – це депресія, сонливість, висипка, сухість шкіри, локальна втрата волосся, помутніння рогівки ока, кон'юнктивіти, розвиток анорексії, порушення сприйняття запахів та смакових відчуттів, затримка статевого дозрівання та припинення росту у дітей. Добова норма мікроелементу для жінок 12 мг, для чоловіків і вагітних жінок 15 мг. Джерела цинку рослинного походження – це крупи, брокколі, морква, бобові, гриби, насіння соняшника, гарбузове насіння, горіхи, кукурудза, шпинат, а також хліб із муки грубого помелу. Джерела цинку тваринного походження – це субпродукти, печінка, м'ясо, риба, твердий сир, жовтки. Для отримання добової норми цинку рекомендовано 100 г пророщених зерен пшениці, 100 г гарбузового насіння або соняшника, 200 г вівсяної або гречаної каші або рису темних сортів, 100 г яловичої печінки або 200 г м'яса телятини, 2 курячі жовтки, 100 г шпинату, 100 г капусти брокколі або 100 г грибів, 200 г моркви, 50 г твердого сиру, 20 г петрушки. Для забезпечення гарної працездатності, життєрадісності та активності у всіх відношеннях потурбуйтесь про достатню кількість цинку у вашому раціоні і будьте здорові!